В тому числі і нами, депутатами, не вдається захистити, коли вони працюють на нелегальних робочих місцях. Оці елементи рабовласництва, вони залишаються. І нам треба про ці речі не тільки говорити, а конкретними діями робити. І допомагати, в тому числі голові Тернопільської обласної державної адміністрації. Одним з перших публічних речей якого було відновлення пам'ятника одному з засновників українського націоналізму Ярославу Стецьку, де він знайшов моменти співпраці з тими самими нібито поганими сільськогосподарськими виробниками. І замість того, щоб посипати голову попелом, розказувати про злочинну владу, просто-напросто в селі Кам'янки був відкритий регіоналом поновлений пам'ятник Ярославу Стецьку, без ніяких розмов, без ніяких криків. Так самісінько, як замість криків і розповідей, і метання голосів, була відновлена дошка в честь перебування Йосипа Сліпого в Харкові, зроблена теж регіоналами з їхньої ініціативи, без голосних криків, без ніяких зауважень. Конкретно люди робили. І хочу сказати, що я як був націоналістом, так і залишаюся. Але є одна дуже важлива, повірте мені, жодних претензій від керівництва партії регіонів у мене з цього приводу немає. Я ніколи рядки своєї біографії не приховую і приховувати не збираюся. І на відміну від вас, я був в тій організації, яка своєю кров'ю доказувала, можливо, помилково, можливо, працюючи на Федеральну службу розвідки Росії, але вона доказувала, що вона любить цю країну і за ними реально були переслідування. А не було тих моментів, коли фюрер приїжджає, і ви все робите і демонструєте речі, як ви любите Україну. А коли доходить до конкретних грошових питань, то з любов'ю стає трошки по-іншому. Дякую.